Мене звати Лена Храмцова, я живу 23 роки в Німеччині, розповідаю вам про нюанси життя в цій країні, які ви не прочитаєте ніде. Це мій досвід. Фраза, яку ви зараз бачите над моєю головою, «Wer lesen kann, der ist im Vorteil». В принципі, нічого такого в цій фразі немає з першого погляду, щоб ви сказали, а що це ви даєте її в рубриці «Цікава німецька». Ми перекладаємо фразу з вами легко. Хто може читати, в того є таке Vorteile, якісь плюси, переваги. Але ця фраза може врятувати ситуацію, в якій ви знаходитеся, тому що вона переведе вашу комунікацію в площину гумору. В Німеччині все потрібно читати. От вчора випадок, іду я по лікарні, намагаються люди знайти вхід. А кнопка для входу знаходиться з лівої сторони. І це ніде не написано, але десь там прихована якась дощечка. І вони дивляться на мене очима, просто я вже бачу пацієнтів, які загубилися, ці потеряшки, як їх називають. Я кажу, дивіться, он там. І тут чоловік каже, а, wer lesen kann, der ist im Vorteil. Тобто він одразу сказав, хто вміє читати, в того великий плюс в цій ситуації. Буває також, ви в розмові щось не почули, щось не знаєте. І коли ви будете використовувати цю фразу, вона просто покаже, що у вас є почуття гумору. По-друге, ага, якби я це прочитав, я би знав, я це не прочитав. Будь ласка, використовуйте її з задоволенням і буду вдячна, якщо ви напишете коментар, чи ви вже знаєте цю фразу, або ви її чули від когось. Взагалі гумор, я вважаю, є настільки незамінною частиною мови і комунікації, що він рятує нас, мене, на співбесіді, наприклад, або в гострих ситуаціях, коли люди вже є під напругою, і тоді один жарт і ситуація вирішується. Гарного вам дня!